Всім привіт! Вже майже літо, кроленята підросли і прийшов час випробувати мою кролячу яму. Я її показував, як її робив, кому цікаво. Хто вперше попав на мій канал і вперше бачить таке відео, то кому цікаво, я скажу, що я показував і в мене є ціле, ціле відео, як я робив цю яму, як я до, до такої, до такого життя докотився, що вона з себе тут представляє. А це все, а це все виходить напівземлянка, напівземлянка для кролів. І ось я буду зараз я відловлю найбільшого самця, якщо, якщо в мене вийде, і заселю сюди. Будемо спостерігати, як будуть розгортатися події. Ну і звісно, колись, колись у мене все-таки з'явиться час, і я отут все облаштую, викладу камінням. У мене є навіть каміння із скіфських поселень. Наприклад, якось це. Оце ось кам... Оце ось камінь. Це камінь із скіфського поселення. Я б сказав, навіть із його центру. Можливо, він має відношення до якогось жертовника. Дуже цікавий камінь, таких є в мене декілька. Ну, а є і просто звичайні із каменоломні. В общем, якось буду тут все облаштовувати ракарій або кроляче містечко, в залежності від того, як підуть справи. У мене вже у здоровому вольєрі підростають кроленята. Вони якісь дикуваті, але тим, тим не менш підростають. У мене ще є підозра, що ось тут в, в будці з'явилися найменші кроленята. Їхня мати гарно влаштувалася. Вона залазить ось сюди на дашок, і її кроленята не можуть вполювати, щоб напитися молока. По дорозі до кролів, яких я буду відловлювати, квітує ось така красуня. Рожева акація, біла, біла акація вже облетіла. Завтра я планую відкачку акацієвого меду, чи того меду, який змішаний з акацієвим. Ось ще в мене що тут відбувається. Я вперше, вперше, вперше бачу, як на півночі України, України квітує гледичія трьохшипна. Ось. Ось так вона квітує.
В порівнянні із акацією цвіт її зовсім-зовсім нікчемний, никудишний. І бджіл на ній щось поки я не бачу. Ну ладно, це таке. Бджоли бджолами, акації акаціями, глядичі глядичіями, а кролі кролями. Тут у мене підростають вже досить підрощі <laughs> мальки. Одного із них я хочу відловити. Бажано, бажано, щоб це був достатньо дорослий самець, який ось-ось почне затівати бійки із своїми братами. Наприклад, ось такий, який щойно забіг у будку. Зараз я його спіймаю, якщо це виявиться, цей криль виявиться самцем, то я його відсаджу до себе у кролячу яму. Тому що бійки, кров і операції самовольні мені тут не потрібні, тож самого більшого на самого дорослого відсаджуємо. Він буде у нас основою експерименту. Так, ну що скажеш? Найбільшим бурим кролем виявилася самочка. Тож я взяв найбільшого самця, якого зловив. Це ж такий сірий велетень. <laughs> Буде родоначальником кролячого містечка. Ось такий самець-самчик буде у мене родорозпочиначем, родоначальником кролячого містечка. Це найбільший з самців, яких, яких я знайшов. Дві бурих кролички виявились зовсім не самцями. Так, він у мене зараз втече, я його тут взагалі не, не спіймаю. Тож треба перебиратись. Сажаю його сюди. Нехай освоюється і риє нору. Трохи підросте, пару тижнів, можливо місяць, нора буде готова. Я вигребу оттуда весь пісок, який він нагорне. І підселю сюди самочок до зими. До зими, сподіваюся, дочекатися вже потомства. А як все буде тут зимою, взагалі буде цікаво. Мені самому цікаво, я такого ще, я такого ще не витворяв. Ну ось якось так тепер. Тепер даємо свіжої трави, наливаємо, миємо на повалку та наливаємо свіжу воду. Насипаємо фуражного зерна.
І ретельно, ретельно, ретельно спостерігаємо, як кріль обживається на новій території. Він тут повинен знайти, а там у кутку місце для нори, почати готувати нору для майбутніх самиць, які до неї, до нього підселяться. Ну і я разом з вами буду за цим всім спостерігати. Кому цікаво, як будуть розвиватися події, коментуйте. Я буду знати, що контент цікавий не тільки для мене, а хто, а кому буде корисний, той навіть може скористатися функцією спонсорства під моїми відео на моєму каналі. Це дуже допоможе знімати більш якісні і більш цікаві відео. Дякую всім за увагу та терпіння.